Щороку сіємо насіння з приходом весни в наш рідний край. А коли прийде пора осіння, от тоді й збираємо урожай. Якщо сіяли зерно пшениці чи якихось інших зернових, віримо, що воно заколоситься і пожнем снопи на невіті. А коли картоплю посадили, знаєм, що не виросте буряк. Що посіяли, то те й вродило тільки так по-іншому ніяк. Щаснику не буде пати сонів, з кабачків не виросте овес. У природи теж свої закони, їм підкорюється світ увесь. Щось подібне і в людей буває, виростає те, що посадив. Сіяв вітер. Бурю пожинаєм, сіяв наклеп, сварку породив, щедро хтось неправду розсипає, кривду, розбрат, ненависть, сварки, знайте, час прийде повиростає те насіння навіть крізь роки. Кожен сіє те, що в серці має, там комора ладна для зерна. Місце в ній добро і зло шукає, чим заповниш щедра тим вона. Гірко буде злі плоди збирати, але потім найстрашніше жде. Відповідь прийдеться Богу дати, як на суд Господній попаде. А до раю з ношею такою не потрапиш, навіть і не мрій. Сльози будуть литися рікою, та не виручать в біді твоїй. Поки час ще є благоприємний, Перевіримо ми свої серця, хто є джерелом твоїм таємним для заряду, де знайшов місця, де береш енергію, На снагу де духовні витоки твої, що тримають спокій, рівновагу. Звідки л'ються сили ручаї. Той, хто силу черпає у Бога, в Його слові чисту воду п'є, Повин він насіння золотого, що прекрасний плід завжди дає. Тож пильнуй, живи благоговійно, очищай до серця, що кладеш. Всім відомий. Гарний вірш біблійний, що посієш сам, те і пожнеш. Слава Богу.